Звіт про роботу комунального закладу «Будинок дитячої творчості Кетрисанівської сільської ради» за 2022 рік. В умовах збройної агресії Росії проти України заклади позашкільної освіти продовжують активно працювати для розвитку творчих здібностей дітей і молоді, забезпечуючи їх змістовне дозвілля та психологічну підтримку. Позашкілля стало тим острівком миру, де дитина може відволіктися від страшного повсякдення війни. Освітній процес в будинку дитячої творчості здійснювався відповідно до індивідуальних можливостей, інтересів, нахилів та здібностей вихованців. Через оголошений в країні воєнний стан освітній процес в закладі проводився у змішаній формі – офлайн та онлайн. Керівники гуртків використовували соціальні мережі Facebook, Viber, Telegram, YouTube, платформи Classroom, Zoom, Google Meet, онлайн-дошки для постійного зв'язку з вихованцями, проведення майстер-класів, надсилання та виконання завдань та проведення індивідуальних або групових занять. Колектив ставить собі за мету створити безпечні і сприятливі умови для навчання та виховання дітей, розвитку їх творчих здібностей. Продовжує працювати над темою «Роль позашкільного навчального закладу у соціальному ставленні і розвитку життєвої компетенції гуртківців інтерактивними формами навчання». Педагогічний колектив нашого закладу вивчає і втілює в освітній процес педагогічну систему Василя Сухомлинського. Формування дитячого контингенту, мережі гуртків та комплектування груп здійснювалося відповідно до робочого навчального плану та з урахуванням інтересів, нахилів, побажань дітей і підлітків та їх батьків. В закладі працюють 14 гуртків, якими охоплено майже 250 дітей Кетрисанівської громади. З них 7 гуртків працюють на базі будинку дитячої творчості та 7 на базі закладів освіти. Художньо-естетичного напряму 7 гуртків, гуманітарного 5, військово-патріотичного напряму 1 гурток, туристично-краєзнавчого напрямку 1 гурток. Середня наповнюваність гуртків відповідає нормативним вимогам і становить 10-15 вихованців. У закладі є зменшення контингенту викладачів та вихованців у зв'язку з ситуацією, що склалася в країні. Робота в закладі побудована згідно з 5 управлінськими функціями: планування, організація, керівництво, контроль і аналіз. Діяльність закладу відбувається на основі перспективного та поточного планування. Життя закладу постійно висвітлюється на сторінках соціальних мереж, сайті закладу та ЗМІ.
Навчально-виховний процес здійснюють 6 основних працівників і 9 педагогів, які працюють за сумісництвом на базі освітніх закладів Кетрисанівської громади, а саме Буховецький ліцей, Кетрисанівський ліцей, Тарасівський ліцей, Чарівнянський ліцей, Червонопільська гімназія. Підвищення кваліфікації педагогічних працівників здійснюється шляхом участі у методичних об'єднаннях, майстер-класах, семінарах, семінарах-практикумах, тренінгах, вебінарах тощо. Педагогічним колективом здійснювалася відповідна робота щодо залучення здобуття позашкільної освіти дітей з внутрішньо переміщених осіб та соціально незахищених категорій. Керівники гуртків постійно працюють над розширенням та впровадженням в роботу інноваційних форм проведення гурткових занять та виховних заходів. Гурткові кімнати постійно поповнюються новими виробами, зразками, навчально-методичними матеріалами з досвіду роботи. Ефективним та якісним показником результативності діяльності гуртків та кожного окремого вихованця нашого закладу, стимулем для розвитку та самоствердження гуртківців у середовищі однолітків є участь у конкурсах та організація заходів. Розкриття таланту дітей, їх всебічна підтримка та розвиток – основна складова робота як педагогічного колективу, так і гуртка в цілому. Колектив закладу співпрацює з установами та організаціями Кетрисанівської громади, відділом освіти, Центром професійного розвитку педагогічних працівників, відділом культури, туризму, сім'ї, молоді та спорту, публічною бібліотекою, територіальним центром, службою у справах дітей, закладами освіти Кетрисанівської громади. Масова робота в закладі проводиться за такими напрямками: календарні свята, конкурсно-розважальні програми, інтелектуальні програми, конкурси, фестивалі, змагання, благодійні акції. Традиційними є День відкритих дверей, свято обдарованих дітей, новорічні свята, звіти гуртків. Вихованці та педагогічний колектив активно підтримували ЗСУ, виготовляли обереги, окопні свічки, малювали малюнки, писали листи, в'язали килимки та шкарпетки, випікали смаколики тощо. Діти дітям і не тільки. Таку назву мав волонтерський проект лідерів парламенту дітей Кетрисанівської громади. По закінченню проекту вихованці отримали грошовий грант, який не використали на власні потреби, а придбали необхідні речі та продуктові набори для дітей Кетрисанівської громади, які знаходяться в тяжких життєвих обставинах.
Роботи педагогічного колективу є виховання у молодого покоління почуття патріотизму, формування особистості на засадах духовності, моральності, толерантності, успадкування молодим поколінням духовних надбань українського народу, забезпечення духовної єдності. Педагоги знайомлять гуртківців з культурою та звичаями українського народу. Традиційними стало свято День козацтва, Святий Миколай у гості завітав, Різдвяні свята, День матері, День вишиванки. Результати участі вихованців в різноманітних конкурсах, фестивалях та змаганнях є якісним показником роботи гуртків, вихованці яких неодноразово ставали переможцями обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів. У 2022 році заклад мав такі досягнення. Вихованці отримали дипломи, сертифікати та подяки різного рівня. Диплом перше місце 21, диплом друге місце 23, диплом третє місце 17, диплом четверте місце 1, диплом за участь 3, диплом призера 1, сертифікатів 9, грамоти всеукраїнського значення 8. Досягнення наших вихованців і здобутки педагогів закладу друкуються в газеті «Честь хлібороба». Підводячи підсумки спільної роботи педагогічного колективу з вихованцями, обласний рейтинг нашого закладу становить 27 балів з 28 можливих, що забезпечує друге місце по закладах позашкільної освіти в Кіровоградській області. Робота нашого колективу і надалі буде спрямована на забезпечення розвитку позашкільної освіти в Кетрисанівській громаді.